Ігорний бізнес до, як би, початку наших там нестримних заходів на того, щоб вони почали платити податки. В рік платили двісті мільйонів гривень. Зараз платять двадцять мільярдів. Ну, тобто, нічого сильно не змінилося. Людей, як ти розумієш, які грають, більше не стало. На жаль, по об'єктивним причинам їх трохи стало менше. Ну, хтось виїхав, хтось просто займається явно там зараз не азартними іграми. Ну, тобто, різниця двісті мільйонів і двадцять мільярдів, вона там, ну, десь, десь, да, рівно приблизно в сто разів.
Ну, це скільки це порядок? Ну.
Тепер, як це працювало? Це не було тільки гроші, які у тебе, ну, просто хтось не заплатив податки. Це були гроші, які накопичувались на оцих, там, через міскодінг на рахунках. Далі вони йшли на так звану зарплатні проекти. Ну, тобто це розкидувалося як зарплата людям, навіть цілим мережам, які не платили офіційно зарплати.
Конверт-центри, да? Це?
Ну, не на конверти. У тебе, наприклад, є мережа автозаправок, у тебе там тисяча співробітників, їм офіційно, ну, тобто, а вони думають, на картку приходить пі ту пі, ну, людина до людини платіж, який виглядає як їх зарплата. Вони навіть не знали, там, чи, там, чим це відрізняється. А в даному випадку, так як це платіж на платіж, то якби податки там ніхто не платив.
Угу.
Не П Д Ф О, не відповідно Є С В, не таке інше. Далі ці компанії виганяли ці гроші за кордон через, наприклад, чорне зерно.